Про карвінг, різьблені візерунки на овочах і фруктах дізналася з інтернету, розповідає майстриня Ольга Гончарук. Допомогла швидко освоїти мистецтво освіта у художній школі і спеціальний інструмент. Овочі і фрукти для карвінгу жінка вирощує самотужки. Каже, за містом має шматок землі, разом із чоловіком її обробляють.
Перше в мене вирізала помідор. Вирізати важко, того що помідор він м'який і близько в нього рідина, дуже важко. Я мучилась, мучилась з ним, а потім я попробувала кавуна. Я зрозуміла, що треба щось на таких фруктах і овочах різати, щоб воно легко ніж ішов.
Серед малюнків на овочах, фруктах і ягодах патріотичні орнаменти, Луцький замок, квіти, абстрактні візерунки. Різьбить кавуни жінка на прохання одного із продавців. Захід Алієв каже, ягоди з патріотичними написами передає бійцям на схід.
Еще перед войной это я делал это. Я еще сколько отправлял это на АТО, это «Слава Украине, героям Украины» надпись.
Ще почав перед війною робити, відправляв на АТО.
12 килограмм важит.
12-13 кілограмів важить. Він може стояти 2 тижні у такому вигляді. Є люди, які купують це, ще замовляють з іншою формою.
Дуже гарно, і Луцький замок, і символіка Луцька, все супер.
Вперше я, ну, не бачив, щоб порізали кавуни в продажі. Так і бачив вироби в інтернеті, які там роблять щось схоже. Ну так не продає ніхто.
Деякі сирі овочі, загорнуті в харчову плівку, у холодильнику можуть зберігатися тиждень, каже майстриня.
Малюнки складні я беру з інтернету і потім переношу на кавун, переношу малюнок і після того вже починаю вирізати, по тому, що я намітила. Якщо якийсь напис, так само роздруковую для того, щоб все воно було ідеально рівне і гарно. Я вирізала дуже багато за стільки років. На день народження замовляють, зазвичай цифри треба, на весілля імена молодих.
Майстриня розповідає, карвінг – кропітка праця, яка займає багато часу. Інструмент надзвичайно гострий, тому, каже Ольга, поки різьбленню не навчає онуків. Розповідає, що найкрасивіші малюнки виходять на кавуні, хоча там тверда шкірка. Зате можна зробити триколірні картини. Різьбить і інші овочі. Головне, щоб були свіжі і не крихкі.
Диня, гарбуз дуже гарно, капуста пекінська ріжеться, робляться дуже гарні хризантеми, морква, буряк. От я тут вирізала грибочок, печеричку, капуста брокколі, яблука, груші, картопля на бобинках, на чесничинках, <laughs> що завгодно. Ну, папаї, авокадо, можна все різати.
Окрім карвінгу, майстриня пече домашній хліб, робить цукрові квіти і розписує печиво. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.